Доброго дня, шановні колеги! Маю честь запросити вас до перегляду цього відео, присвячено відродженню радіоаматорського молодіжного руху в Україні. Для початку повідомлю, що я, Марценюк Валерій Пантелеймонович, позивний Україна Тарас вісім Наталка Жук, є головою Ради Вінницького обласного радіоклубу. Розпочинаючи із листопада дві тисячі двадцятого року, в радіоаматорському середовищі України розпочалося обговорення проекту змін до регламенту радіоаматорського зв'язку України. Останні зміни були внесені до цього регламенту у дві тисячі вісімнадцятому році практично без всякого обговорення на догоду чиновникам Національної комісії, однак уже в дві тисячі двадцятому році такого не вдалося зробити, що потягнуло за собою ряд звернень радіоаматорських організацій на адресу Національної комісії. Було таке звернення направлено і від нашого обласного радіоклубу. Ми ставили запитання щодо введення нових діапазонів частот, щодо збільшення дозволеної потужності радіоаматорам, а також поняття введення в регламент поняття гостьового оператора. З відписки Національної комісії за підписом її члена Олександра Бісюка випливало, що жодних нових діапазонів частот, збільшення потужності, вихідної потужності радіоаматорських радіостанцій на ближчий час нам не бачити. Тому що вони, ці діапазони частот, дуже потрібні бізнесменам, бізнесовим структурам, ну а <laughs> потужність заважає їм теж працювати. Однак з приводу гостьового оператора все-таки в цій відписці залишили нам питання надію на вирішення, ну, у вигляді обіцянки розглянути це питання. Обіцянка, звичайно, це цяцянка, однак, тим не менш, після гарячих дебатів кінця дві тисячі двадцять другого року, коли все-таки дійшло до обговорення нового тексту нового регламента, кістку відносно гостьового оператора радіоаматорам України все-таки кинули взамін на те, що діапазону шістдесят метрів нам не бачити, на те, що потужності більше двохсот ват нам теж не дадуть.
Ну, а враховуючи те, що відносно гостьового оператора питання все-таки було вирішено, в кінці дві тисячі двадцять третього року на конференції Вінницького обласного радіоклубу в план діяльності нашої організації було введено пункт, який, пункт шість, який замінив нам, як кажуть, питання з проведення днів активності або змагань радіоаматорських, які ми проводили перед початком війни, ну, досить значному обсязі, пункт шість. Так от, пункт шість, він звучить таким чином: запровадити, кома, організацію та проведення тренінгів з метою навчання згідно з пунктом сім розділу три Регламенту радіоаматорського зв'язку України, ну, відповідальні члени Ради. Цей пункт плану з'явився внаслідок того попереднього звернення, про яке я вам сказав, до Національної комісії і обіцянки Національної комісії все-таки врахувати цей пункт з приводу удосконалення регламенту. І поняття гостьового оператора все-таки було в цей регламент вже введено. Ну і ось нарешті в двадцять третьому році, відмовивши в діапазоні шістдесят метрів та збільшенні потужності, комісія кинула нам кістку, цю кістку у вигляді пункту сім розділу три регламенту, який говорить наступне. Пункт сім розділу три регламенту говорить так. Радіоаматор кваліфікації А має право допустити на роботі, до роботи на радіостанції, на своїй індивідуальній радіостанції осіб, які мають сертифікати Харріс, Новіс або довідку К Т К про успішне складання кваліфікаційного іспиту. Або, кома, з метою навчання, звертаю увагу, з метою навчання, кома, осіб, які не мають відповідної кваліфікації, за умови особистої присутності та забезпеченням безперервного контролю за роботою таких осіб на радіостанції з дотриманням вимог пункту дев'ятнадцять цього ж таки розділу три. Ну, таким чином, <clears throat> окрім дозволу роботи на радіостанції так званих гостьових операторів у вигляді ліцензованих радіоаматорів, цей пункт дає можливість кожному радіоаматору України допустити на, до роботи на своїй радіостанції осіб без кваліфікації, інакше кажучи, внуків, <laughs> сусідів, знайомих і так далі, які мають бажання навчитися роботі в ефірі.
Ну, ось така задача була поставлена. І зараз ми розробляємо програму для реалізації цієї задачі. Ну, подальшу інформацію я вам доведу в подальшому. А зараз дякую за увагу. сім сімдесят три. До зустрічі!